Робота з батьками в умовах дистанційної освіти. Сьогоднішній день спонукає нас навчатися та пристосовуватися до тих умов, які диктує нам життя. Дистанційне навчання стало зручним під час пандемії та незамінним після повномасштабного вторгнення Росії. Відеозаняття дозволяють не припиняти навчання. Шановні батьки, воєнний стан – це не канікули. Це означає, що вам необхідно допомогти дітям вдома організувати освітню роботу щодо вивчення програмового матеріалу. Вихователі закладів організовують інтернет-навчання, щоб діти могли здобувати нові знання. Воєнний стан змушує жити за власними правилами, незвичними, часом обтяжливими. Чи пройде ізоляція без зайвих проблем, залежить від кожного члена сім'ї. Неабияк впливає воєнний стан на дітей. Якщо залишити їх сам на сам з проблемою вимушеної ізоляції, доведеться потім прикласти немало зусиль, аби відновити гармонію в сімейних стосунках. Тому таке правило – живи за правилами. Родині потрібно зібратися всім разом і встановити правила, визначитися, скільки часу батьки працюють, а діти навчаються, граються, малюють чи читають самостійно. Потім скільки часу всі проводять разом. Бажано розділити квартиру на окремі зони, щоб члени сім'ї не заважали одне одному. Пам'ятайте, що дітям в цей час не вистачає спілкування з однолітками, і замінити його потрібно живим емоційним спілкуванням, а не будь-якою діяльністю. Дитина потребує фізичної активності, адже надлишок енергії в організмі, як правило, трансформується в агресію. Тому, аби уникнути непорозумінь та конфліктів, домовтеся, які способи вивільнення енергії є сприйнятливими, а чого робити не слід. Не варто вигадувати дитині, чим зайнятися. Дозвольте їй проявити ініціативу і знайти заняття за бажанням та покликом душі, навіть якщо ця діяльність призведе до невеличкого хаосу в квартирі. Та пам'ятайте, що з дитиною потрібно попередньо домовитися про її обов'язки, зокрема підтримувати чистоту в кімнаті. Якщо ж ініціативність дитини згасла, запропонуйте їй заповнити свій вільний час розмальовками, книгами, розвиваючими настільними та комп'ютерними іграми. Давайте їх дітям порційно. Це допоможе підтримувати постійний інтерес.
Рекомендації для батьків під час організації освітнього процесу в умовах дистанційного навчання. Батьки створюють безпечні умови навчання, виховання і розвитку дитини, яка здобуває освіту за дистанційною формою. Знайомляться з розкладом відеозанять дитини в батьківській групі Viber. Сприяють виконанню дитиною завдань та досягненню передбачених результатів. Проводять з дітьми бесіди щодо дотримання дисципліни та концентрації уваги під час проведення дистанційних занять. Допомагають дітям встановити чіткий розпорядок дня з можливою варіативністю наповнення часу, відведеного на заняття та відпочинок, їжу, домашні ігри, особисту гігієну, спілкування та піклування про домашніх улюбленців, допомогу родині в домашніх справах тощо. Допомагають дитині скласти план виконання завдань з різних предметів з урахуванням того, який режим взаємодії вибере дитячий заклад – онлайн або офлайн. Здійснюють контроль за відвідуванням дитиною відеозанять. Контролюють дитину щодо виконання нею режиму дня для запобігання перевтомі. Постійно підтримують зв'язок з вихователем для вирішення загальних питань. Беруть участь в онлайн-консультаціях, які проводить вихователь, практичний психолог. У разі необхідності звертаються з питанням через телефон. Постійно слідкують за надходженням нової інформації від адміністрації закладу, вихователя, практичного психолога на сайті, у власних вайбер-спільнотах групи. Піклуються про здоров'я дитини, контролюючи її час, який вона проводить біля комп'ютера під час відеозанять та дозвілля. Долучаються разом з дітьми до участі в онлайн-конкурсах, акціях, флешмобах, челенджах, проєктах тощо. Батьки сприяють виконанню дитиною освітньої програми, навчальних програм і досягненню передбачених ними результатів навчання, реалізації індивідуальної освітньої траєкторії. Дбають про фізичне та психічне здоров'я дітей, формують у них навички здорового способу життя. Під час дистанційного навчання діти та їх батьки, а також діти з особливими освітніми потребами, у яких є необхідність у додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвивальних заняттях, звертаються до практичного психолога та вихователя, директора для організації таких занять.